Р, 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 бо мокро. Фест мокро. Р. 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 Дуже мокро у нас. Р. Р. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дійшла черга й до Харіка. Прррр. Приїхав до мене пан Микола. Прррр. Покажи майстра. Приїхав пан Микола, привіз хомут. Буде зараз примірка. Дійшла черга й до цього малого.
А може трохи покрутися, бо він не цей, погуляє, бо він вийшов з стайні.
Так, най трошки він собі хоче бігати, він дуже мокро, але то.
Нічого, весна, це весна.
Прррр. Вага. То є цей. Ну, ви виділи не одного огіра, то ті більші огіри, це такі невеликі.
Нічого, він ще росте.
Ще росте трохи, так.
О,
Оу. О. Оу. Зараз покажемо, який хомут, що як. Я лишу, то вже багато номер хто має Миколин, але я лишу у коментарях, закріплю Миколи номер, щоб кому треба, будете дзвонити до Миколи. Микола ще і хомути робить, і ще є цей. Отут такий прррр, підхвостник. Прррр, шкіряний. Я такий привіз з Польщі, але це нічим не гірше, як польський. Ще би ударив гудзики, та й лише я просто сказав, що не треба, бо. Прррр. Прррр. Бо одні будуть без гудзиків, одні будуть з гудзиками. Прррр. Отакий хомут. Прррр. З желізними кліщами. Це Миколина робота. Прррр. Мені дуже, дуже приємно, що Микола приїхав, добрався. Прррр.
Ну, зараз поміряємо. Перше я поміряю форму, бо можливо, що цей хомут може бути і замалий на нього.
Прррр. Прррр. Стій. Стій. Ну, якщо замалий, то зробиш і прррр.
То це я так, це я взяв так показати.
Ну, ну, ну. Прррр. Стій.
Показати.
Стій, Харі.
То, бо я його видів.
Прррр. Встань.
Стій, спокійно, стій, стій.
Прррр.
Одно, а
Він спокійний. Прррр. Прррр.
гоу.
Прррр. Прррр. Ходи сюди. Прррр.
Нічого, нічого.
Прррр. Стій. Прррр. Прррр.
Легенько, бо він вибить.
Прррр.
Чемно, чемно.
Прррр. Прррр, малий, пристань.
Бо він довго не.
Прррр. А якщо не це, якщо не.
Ну я приблизно тут, я трошки, бо то видно, що він цей.
Прррр. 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 Стій. Прррр. Прррр. Харі. Прррр.
Бо то він ще молодий, він ще росте.
Так.
То так,
Йому 3 буде у початку травня.
то так.
Прррр.
Так що тут треба трошки дати запас, бо він.
О, є така в мене форма, то є ще більша форма. Нам більшої нині не треба. От, я собі прррр.
То десь, якщо по розміру такого взяти, то приблизно, ну, бо я в тих розмірах дуже не розбираюсь, ви то ліпше знаєте, який то розмір на нього мав би бути зараз.
Ну, того буде шостий десь. Десь так треба робити.
Це великий чи малий?
Ну, це великий.
Шостий розмір, 3 роки йому буде. Ну, бо я у розмірах дуже не розуміюся, але каже Микола, що це великий, шостий розмір.
Більше.
Зараз на нього 3 роки йому буде в травні. Не качай.
Не таке. Ми міряти. Я думаю, що цей не буде, він нам не дасть. І він буде замалий.
Замалий буде, так?
Так, аби ми дурно не мучили коня і не цей.
Ну.
Аби він нам не скакав.
Окей.
Не.
Ну, та ви видите.
Кому просто я привіз показати, яка, як то кажуть, яка робота.
Так, ні, ну ми надіялися, що то підійде той хомут.
Так. Так, бо то.
Я тебе.
Пррр.
То хоче качатися, я не хочу пускати оце було.
Так, він зараз буде.
Ми надіялися, що може підійде, але оказується, що то трохи замалий хомут. Значить, буде робитися новий, так як має бути.
Так.
Ну, то теж новий хомут, але.
Так.
Прррр.
І все.
Що ще буде з нього? Та що ще буде?
Буде, буде. <laughs>
Він проти цих всіх, що ви видите, він найменший, певно, але буде.
Так.
Я теж малий, та й він малий.
Так, то малі люди теж хочуть жити.
<laughs>
Так що це.
Не, не лягай.
Оба! На.
Ой, я.
Ну. О.
Вона й лягає, ну то що я зроблю?
Він же все.
Як він так всі просить, то зараз подивитися на кобилки. А цей сі вілі казав. Йой-йой. Це вже встидно буде показувати. Так. Дуже у нас погода, ну він дуже хотів лічину, і що я мав з ним робити?
Ну.
Та й дав йому лігти, він на себе так наліпив.
Рр. Це мокро.
Кій! Кій. Отакі у нас справи. Такий приїхав до нас майстер хомутів, шорник. Там, якщо треба, наскільки я знаю, то ви із Олегом, ну, ви собі працюєте разом.
Так.
Що номер буде у коментарях закріплений Миколи, то будете дзвонити до Миколи.
І домовлятися там треба, чи шори пошити, чи піддубки. Ну, що треба, хлопці шиють любе, усе треба, що.
Та лише по черзі.
Так, по черзі. Ну, та роботи хватає, що ви.
Роботи є, то прийшла весна і всі хочуть на раз, то так не може.
Та, а звідки взяти цей?
Так не виходить.
Ну, лягаєш, не лягаєш, що робиш?
Ну.
Роботи тепер є. Весна, кожен хоче обновити гардероб.
І то вже, бо я розумію, що десь хлопці роблять в лісі і треба вже. Ну, але то так не може, де я після роботи, після сутки.
Так.
Ну.
І треба ще щось, і людям зробити, ну бо це.
І десь треба, так, десь виїхати. Бо в такий день будний є робота, шкода їхати, а десь треба.
Так. Або це таке, що це треба поїхати заміряти, ну, бо так, видите, є готовий у вас хомут, але на того, що ви робили за великий, на це за малий.
Ну.
Треба під клієнта попасти.
Так, та то не проблема, то
Та то найдеся на небо, бо він, ну, хомут новий, що то просто комусь він підійде, і все. Р, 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 р. Кий, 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 кий. Р, р. Треба вкувати. Я варю станок, там маю. Варю цей.
кому може бути на продажу цей, кого буде цікавити.
Познімай, Арсен. Підхвостник ні, бо то підхвостник мій.
Так, так. <laughs>
Підхвостник ні, а хомут цей продається, хомут новий, на Харіка замалий. Значить, він йде у продаж далі.
Так, то дзвонили люди, але то хто подзвонить?
Файна робота. Ну так. Зніми з боку кліщі які. Кліщі металічні, вуха, все.
Так, антаби, якщо треба, робимо там підпасок, прямокутні, отака капа, тут кольцо ми випускаємо. Кліщі желізні.
Робота дуже гарна. Я давно хотів цей. Я давно хотів таких хомутів Миколиної роботи. Давно чекав на Миколу, але прийшла черга, як то кажуть, що Микола завітав і до мене на все свій час.
Так.
Бо мушу Микола гардероб трошки щось підновити, бо є такі люди, кажуть, що я їду в Катраню. Каже, що то в мене Катрані якісь всякі цюндрі. Та й треба, каже, ну, я собі думаю, треба підновити, бо стидно такі люди говорять.
Ну, так, так.
Та й...
Я нагадую, що жеребець на паровку, кого би цікавив такий жеребець, то будете дзвонити, я. Р, р, стій. Мудро стій. Я номер свій теж закріплю в коментарях, і свій номер, і Миколи номер закріплю в коментарях. Він тепер касі викачив, ну що я зроблю?
Нічого.
Вийшов чистий, я тепер викачився. Кого буде цікавити паровка, то будете дзвонити. Любе, що треба, чи до Миколи по поводу упряжі, чи з паровку, чи щось, чи просто приїхати, подивитися на коні, то таке. Можна якусь фотосесію зробити, у мене є така новинка, зараз поглянете. Таке мале сі вродило. Але то відео буде пізніше, бо воно ще маленьке, треба би вкріпло. Рр, Харі, стань. Стань, кажу. Рр. От. Ще хотів. Я собі закінчення зроблю. Дивіться, хлопці. Це є з Польщі привезено, а це є Миколина робота. Добре, не видко. От. Це наших майстрів робота і польська робота. Та сама робота, то що нема гудзиків. Отутка я цей. Це з гудзиками, а тут я сказав Миколі, що гудзиків не треба, бо це таке буде більше до роботи, а це більш виїзне. От і маєте вам наші майстри і польські майстри. Що тут говорити? Тут нема що говорити, бо тут все видно. Шкіра дуже м'ягенька, файно прошито, ну все зроблено так, як має бути. Я маю ту хімію, ту польську. Ще би ви таке десь роздобули, би самі робили то масло. З тим трохи трудно.
Та воно є в продажі, то.
Так. Файна робота, мені це все сподобало. Ще до цього я вже казав там на відео, як приголошті, що постороночки будуть. Лиш на все час, бо ми так не. Ну, Микола теж не може, бо і робота, і хомути, і фірмани не дають жити, дзвонять, правда?
Так.
По-різному, але нічого. На все свій час, всім зараз не.
Так, потрошки.
Так, потрошки та й все. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Номера будуть закріплені у коментарях, і мій, і Миколин. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення.